Ну от тепер подивіться, сонце. Сонце саме біле, а навколо нього таке жовте. Я бігла, щоб зняти, тому задихалась. Але це жовте, це не промені, це пісок в повітрі. Я думаю, що таке явище в Польщі дуже рідко з'являється. Завжди ми бачимо таке явище, як Каліма, на Гран-Канарії, на Тенерифі, навіть на Ланзароте, ну бо вони близько біля пустині. А тут дуже рідко таке явище побачиш. Як зараз так дивитися на сонце просто оком, то того жовтого ореолу не видно. А на відео дуже гарно його видно, бачите? Такий жовтий пісочок. Я думаю, що таке явище дуже рідко побачиш. Я спеціально вибігла з хати, як буде захід сонця, щоб його зняти. Воно таке велике і воно таке біле. Дуже класно. Ось так воно виглядає. Ну і небо, бачите, жовте. Просто жовте небо. Від піску. Я вам скажу, що алергіки ліпше сидіть вдома ці дні, тому що ті, що мають алергію на пил, тому що з пустині переноситься, власне, цей дрібнесенький такий пісочок, мікроскопічний, який не важкий, і він літає в повітрі. І от цей пил може викликати алергію. Угу. О. Ой, як гарно воно затемняє, і тоді сонце таке цікаве, слухайте, жовте-жовте. Клас. О, дуже жовте, дуже цікаве. А небо таке брудне-брудне виходить тоді. Такого кольору брудного. Так, я більш не можу приблизити це максимально.
Дуже цікаво.
Знаєте, в інтернеті пишуть, що тим, хто має алергію, то варто боятися чому? Тому що в піску, в цій пилюці, є невеличка кількість радіоактивних ізотопів. В принципі, невідомо, як воно впливає на людей. Ну, знаєте, нас не хочуть страшити і пишуть, що вони не несуть ніякої загрози.
Як гарно пташки співають.
Але <laughs> то не значить, що в когось не буде жодних проблем. Цей пил несе з собою не тільки сухе, але ще й гаряче повітря. І це може призводити до запалення повік, проблемів з затоками або диханням, можуть і сльози виступати. Якщо ви хворий на астму або маєте алергію на якісь там, наприклад, на квіти, на трави, на цвітіння, ну то треба сидіти вдома.
За хмару сідає. Добре, що я встигла зняти. Зараз як за хмару зайде, то вже все буде нецікаво. Бачите, яке небо? То не хмари, це пісок. Ви знаєте, я тільки що йшла і відчуваю навіть на губах той пісок. Так що людям з алергією все-таки краще сидіти вдома. Я думала, що ми тільки на Гран-Канарії, на Канарських островах можемо той пісок такий і каліму ту побачити. Виявляється, що каліма приїхала за нами. Катастрофа. Все, сонечко сідає за хмару. Зараз, напевно, буде темно. Так що, можна сказати, я зняла захід сонця, встигла. Була б вийшла на 5 хвилин з хати пізніше, вже б нічого не встигла. Ну, все. Ну ні, трошки знизу ще вилазить. <laughs> Ви розумієте, таке небо, що навіть не видно хмарки. Я думала, що вже воно як сяде за хмару, вже не вийде. А воно вон знизу як гарно.
Цікаво. Вилазить сонечко за хмарки. Дуже цікаве природне явище, бачите? Бо зазвичай, як сонце заходить, то такі гарні рожеві, червоні хмарки. А вже 2 дні ось таке небо. Просто пісок засипав все небо. Якщо придивитися, його навіть видно. Вон там хмарки, бачите? А між хмарками таке жовте. То, власне, той пісок.